Привіт, дорогі друзі! Я хотів поділитися з вами, що таке страх Божий, страх Господній. Страх Божий – це боятися Бога. Бог є святий, праведний, Він ненавидить гріх. В Його святій присутності пророк Ісая сказав: «Горе мені, бо я чоловік з нечистими устами і живу серед народу з нечистими устами, а мої очі бачили Господа Саваота». Страх Божий – це початок мудрості, страх Божий – це істинна премудрість. Він додає днів, страх Божий – це криниця життя, що віддалитись від пасток смерті. В страсі Господнім сильна надія, він пристановище дітям своїм. В Біблії неодноразово каже такі слова: «Бійся Бога і заповіді Його виконуй, бійся Бога і ухиляйся від злого». Пізнання святого – це розум, і відступ від злого – це розум. Тобто людина має мати взагалі в центрі життя богопізнання. Страх Господній – це лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, дорогу лиху та лукаві уста. Страх Божий, він чистий, він навіки стоїть. Страх Божий – це скарб. Страх Божий додає днів. Хто має страх Божий, той ситим ночує і зло його не досягне. Тому бажаю мати страх Господній. Пам'ятайте, що очі Господні на всякому місці, вони дивляться на злих і добрих. Очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань. А Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Око Господнє на тих, хто боїться його. Волю тих, хто боїться його, він сповняє. І нехай вас Господь рясно благословить.